Правда, вона там. Під такою назвою вийшла в світ перша збірка юного поета, випускника Галицької гімназії Михайла Качанського. Її презентація відбулась минулої п'ятниці у національному заповіднику Давній Галич.
Презентація, яка відбулася днями у національному заповіднику Давній Галич, зібрала шанувальників творчості ще зовсім юного поета з Маріамполя, випускника Галицької гімназії Михайла Качанського. У своїх віршах юний поет нестандартно роздумує про сучасний світ, про радощі і розчарування 17-річних, про кохання і розлуку, намагається довести свою причетність до проблем сучасності. Юнак має свою думку, чітку позицію, тож недаремно сьогодні йому бажали знайти свою творчу зорю.
Цей наш Михайло, Михасик, я собі дозволю сказати, має надзвичайно вмістиме серце, де він помістив стільки тих почуттів і вражень, і він зумів викласти їх на сторінки цієї першої його в житті книжки.
У Галицькій гімназії дітям легко навчатися, адже найголовніше у ній панує дух християнської родини, відмітив духовний наставник отець Володимир Кузюк.
І я це бачу, і я це засвідчую, і десь частково відчуваю, що у тому немає великої моєї заслуги, але у тому є велика заслуга і титанна праця учителів.
Дужий потенціал, що бив потужним струменем із серця хлопця, помітила вчитель української філології Людмила Фрейнак.
Зразу кинулася у вічі його нестандартність. І нестандартність у поведінці, і нестандартність у мисленні. Перші роботи, а я завжди люблю давати творчі якісь роботи, щоб побачити дитину в тому, там найкраще розкривається, були такі якісь, ну, своєрідні, що мені навіть закралася думка, я вже не раз це говорила, і Михайло казав, хтось написав.
Успіху на поетичній ниві бажали юнакові також заступник голови райдержадміністрації Людмила Сівецька, голова осередку Союзу Українок Ірина Чарнега, вчителі та однокласники. Збірка під назвою «Правда вона там» вийшла накладом у 50 примірників. До неї увійшло більше 60 віршів. Перша збірка не заносить юного поета, навпаки, він критично ставиться до кожного написаного рядка, не очікує високих схвалень і овацій, не претендує на читацьку чисельність, а навпаки, вважає, що попереду ще багато роботи, чим, власне, і викликає симпатію.
Дуже мало є таких віршів, котрі подобаються самому мені. Я б навіть не виділив окремого вірша як цілісну таку систему, але лише деякі такі вдалі так, моменти, так, тому що десь є образ цікавий, так, десь порівняння, десь просто мені подобається спосіб римування, характер, як я це роблю. Так, ну, Щоб бути кимось великим так в літературі, потрібно займатися цим досить довго і бачити багато.
Михайло каже, що немає цільової аудиторії, а тому пише щиро, а не те, що хотіли би почути.
Мені тільки 17 років, і критичного несприйняття світу в мене я не вбачаю. Так що я пишу від того, що добре.
Попереду в юнака нова дорога в життя, тож хай щастить йому в реалізації задумів і творчих планів. А поки що послухаємо кілька рядків.
Мені казали, що я чужий, що про мене не співає Вакарчук і не пише прозу Карпа. І страшили тим, що коли я помру, то вони і далі слухатимуть музику. Дивні ми, правда, для нас людина рівноцінна пляшці мінералки. Допоки ще закрита, то за неї горло ладен перегризти. Але варто тільки надпити, як все, смітник.